Ще одна цікава новина – це оновлення Pathfinder, тобто внутрішнього алгоритму маршрутизації у 1inch. Саме він відповідає за пошук найвигіднішого курсу обміну. У другому кварталі цей алгоритм отримав низку апгрейдів, завдяки чому користувачі отримують у середньому на 6,5% кращі курси свопів. Окрім того, вдалося оптимізувати витрати на газ, особливо на Ethereum та мережах другого рівня. 1inch також активно розвиває інтеграції з новими екосистемами, серед них Unichain і ZKsync. Це означає, що користувачі отримують доступ до більшої кількості ліквідності та можуть обирати серед більшої кількості маршрутів. Фактично, за рахунок оптимізації та розширення мережі, партнерами користувачі можуть економити не лише на курсі, але й на транзакційних витратах. Це робить 1inch ще більш конкурентним серед агрегаторів DEX. Тож, якщо ти хочеш бути більш конкурентним серед своїх друзів, тож приєднуйся до DeFi 1inch. Посилання є під відео. З тобою був bodikboy. До зустрічі!